Привіт, Денисе. Ти знаєш, як я ціную нашу дружбою?
Привіт, привіт. Щось ти сьогодні дуже добрий. Тобі щось треба?
Та ні, що за думки. Я завжди ціную нашу дружбу. Ти даєш мені гарні поради, ставиш мені лайки до інстаграму. Взагалі не розумію, як друзі можуть сваритися.
Ну, розумієш, буває по-різному. Іноді приходять випробування дружби, але коли ситуація проходить нормально, то дружба стає ще міцнішою. Головне завжди пам'ятати, що потрібно поважати один одного і слухати думку інших.
Привіт, друзі! Як ваші справи? Ви знаєте, мені трішки сумно в лагері, бо все про вас і говорять. А я з усіма забутий. Ніби мене і немає в таборі. Що без мене? Хоча всі знають, що без мене великого числа не получити. А я також важливий.
Ха-ха, це ти важливий. Да ти повний нуль. І в математиці від тебе зовсім ніякої користі. Хоч діли до тебе складай, все одно одне й те саме число.
А зараз запитаємо в Google помічника. Окей, Google.
Здрастуйте, я ваш помічник, і моє завдання шукати інформацію і виконувати прохання. Ось дещо з того, що я можу для вас зробити. Чим я вам можу допомогти?
Коли з'явився нуль?
Ось що можна відшукати в історичних довідках. Цифра 0 вперше була використана у Вавилоні приблизно 2000 років тому. Що ще?
Ні, поки що досить, але ми не прощаємось.
З нетерпінням чекаю нашого спілкування.
І що ти, двійко, хочеш сказати? Що я нікому не потрібен?
Ти сам сказав, на тебе навіть ділити не можна. Який від тебе сенс? Залишаєшся звичайним нульовим числом і все.
Але ж як без мене в математиці?
Тобі нагадати всі твої мінуси?
Ні, дякую, досить. Ви мною не цінуєте. А я вам не потрібен.
Почекай, ти нам треба. Ну навіщо ти так? Ми ж так мало знаємо про нуля.
А що в ньому може бути цікавого? От спитай свого Google-помічника. Напевно, що інформації про нього теж нуль. Математично можемо ми обійтись і без цього нещасного нуля. Але ж друга справа, це ми з тобою одиниця і два. Ми є справжні цифри.
А зараз спитаємо Google помічника, чи можна обійтися в математиці без нуля?
Ось інформація за вашим запитом. Нуль – це основа сучасної математики. І хоча, звичайно, люди починають рахувати з одиниці, програмісти і математики починають відлік з нуля. Нуль – зручна відмітка для початку дороги, якщо ви їдете автострадою.
То ви можете побачити відмітку, стовпчик з цифрами 10 кілометрів, 11 кілометрів, 12 кілометрів. Відлік ведеться з головного поштомату міста, з якого ви виїхали. На залізниці України всі відстані починаються відлік з Києва. До того ж, слово «цифра» походить з арабського «сиф», тобто нуль, що нагадує нам про важливість цього числа. Нуль – єдина цифра у світі, якій встановили пам'ятник в Будапешті. Що ще?
Ні, дякую, Google. До побачення.
До побачення.
От тобі й порожнє місце. Ти можеш похвалитися кам'яним пам'ятником в свою честь? Зі мною в таборі навіть фотографію ніхто не зробив.
Друзі, тримайте мене, а то я зараз лусну. Стільки приємного почути про себе. Так приємно.
Щоб не луснути, згадай, що було до цього.
Ах, пробач мене, нуль. Я, напевно, погорячився. Просто і ми звикли то, що я і одиниця, ми завжди разом, а тут ще хтось приходить третій. Ах, навіть не знаю, що знайшло. Ти нам потрібний, нуль, ти теж особливий.
Справді?
Так, і варто пам'ятати, щоб далі ми не вважали себе вищими за когось, бо кожен з нас важливий і потрібний.
Я вже хочу прочитати про це в Біблії.
В Біблії.
Bible Assistance.